Огляд будинку біля Києва. До Києва тридцять кілометрів. Ціна будинку одинадцять тисяч доларів. Поряд є річка і гарний ліс. Площа будинку сто двадцять квадратних метрів. Площа ділянки десять соток. Перед будинком посаджено ось такі молоді ялинки. Зроблено гарний паркан. Ділянка повністю огороджена. Рівної форми, по периметру ростуть дерева. Ось такий вхід в будинок з панорамними великими вікнами на два поверхи. При вході є невеликий такий тамбур, встановлені батареї, все підігрівається, підлога вся з підігрівом. Ось такі зараз покажу великі панорамні вікна на два поверхи. Ось. Світла вистачає в будинку. Склопакети трьохкамерні, енергозберігаючі. Далі заходимо у велику кухню-студію. Тут стіна зроблена із декоративної цегли. На підлозі лежить плитка. Ось така кухня-вітальня з великим диваном і кухонний куточок. Вся техніка залишається. Тут є духовий шкаф, витяжка, ось такі невеликі шкафи. Будинок побудовано із газобетону. Будинок дуже теплий, утеплений додатково мінеральною ватою і поштукатурений. Переходимо в першу спальню. На підлозі також тут лежить плитка, на стінах поклеєні шпалери. Зараз покажу з іншого ракурсу, ось так все виглядає. В будинку повністю зроблено ремонт, можна заїжджати і зразу жити. Вся техніка, всі меблі, все залишається. Зараз покажу ще вид вам з вікна на ділянку. Ось посаджені молоді дерева, невелика альтанка. Далі заходимо, тут бойлерна котельня. Можна використовувати також під зберігання речей. Тут двоконтурний котел встановлено. Один контур йде на обігрів підлоги, інший на теплу воду по всьому дому. Ось так виглядає ще з іншого ракурсу кухонний куток. От якщо лягти на диван, ось так все гарно виглядає. Ремонт робили під себе. Вся техніка, всі меблі, все залишається уже майбутнім господарям. Так, ще тут на першому поверсі великий санвузол і ванна кімната. Ось така велика ванна, на підлозі плитка.
Все обкладено плиткою, стеля натяжна, є унітаз, душ. Ось так все виглядає. Встановлена також пральна машинка. Переходимо на другий поверх. Другий поверх повноцінний, не мансардний, з вільним плануванням. На другому поверсі є одна велика кімната. Зараз покажу, ось так виглядає. Великий шкаф-купе на всю стіну зроблено. Можна зберігати багато речей. Можна зробити тут, розділити окремо на кімнати, можна залишити так, як і є. А ось це інша кімната. Кімнати великі, просторі і за рахунок двох вікон в кожній кімнаті дуже світлі. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо будинок продано, я оголошення видаляю. Також дивіться інші огляди будинків на каналі.